Куди рухається економіка Альберта? І ти спитаєш, а що ти говориш про економіку Альберта, не говориш про економіку Канади? Тому що саме провінція Альберта має фінансову незалежність від уряду. Да-да, ти правильно почув, має фінансову незалежність від уряду. Актом двадцять другого року надано право провінції ті законодавчі акти або ініціативи федерального уряду, які суперечать інтересам провінції, просто банально відхиляти. Тому тут не діє ряд законодавчих актів федерального уряду і також не діють ряд податків, які запроваджені федеральним урядом. До речі, провінція має найнижчі податки по всій Канаді. Якраз ця фінансова незалежність дозволила провінції Альберти завершити побудову нової гілки нафтопровода, яка з першого травня якраз з цього місця запустилася. А взагалі-то з п'ятнадцятого числа вона запрацює на повну потужність. Що це дасть провінції Альберта? Зараз вона експортує в Бритиш Коламбію, ну там, де танкер відгружають нафту, біля триста тисяч барелів на добу, а буде транспортувати вісімсот дев'яносто тисяч барелів. Це в три рази збільшення. І крім того, що нафтові компанії будуть заробляти більше коштів на експорті, вони ще будуть заробляти більше.